Добрий вечір, студія. Це продовження серіалу про те, як я колю собі губи і кожен раз кажу, що це останній мілілітр. Жартую, все не так погано, як вам здається, тому що це мій другий мілілітр і на цьому дійсно досить. Мої вуста завжди були середніх розмірів, і мені завжди було цікаво подивитися на них з одним мілілітром. В лютому був мій перший мілілітр, і я зрозуміла, що в принципі це доволі мало, і мені б хотілося зробити їх трошки пухкішими. І ні, це не якась залежність чи проблеми з головою. Я адекватно оцінюю ситуацію і розумію, як мені буде краще. Наступна теорія: в мене було купа комплексів, і я намагаюся щось в собі виправити, щоб сподобатись. Що теж абсолютно невірно, тому що я завжди себе адекватно оцінювала. Але ж більшість людей дійсно думає саме так, особливо старшого покоління. Більш того, відкрию вам трохи правди, такого осуду і хейту своєї зовнішності після того, як я зробила губи, я не отримувала ще ніколи. І справа не в тому, що їм не подобається, як я тепер виглядаю, а лише в тому, що я зробила щось, що на їхню думку неприпустимо. Будь-які наші дії, які не співпадають з думкою інших, підлягатимуть хейту. Ось що я зрозуміла. А ще зрозуміла, і сподіваюся, ви теж це розумієте, що останнє, що нам треба робити, це звертати увагу на цю думку, прислухатися і тим паче погоджуватися з нею. Живіть своїм життям і робіть те, що вас надихає і подобається. Мрійте, експериментуйте і втілюйте. А для подібних естетичних процедур краще все-таки обирайте професіонала з медичною освітою. Цьом!